Завершилась шоста ядерна школа РАЕС. Цього року учасниками проєкту стали сорок дев'ять старшокласників вараських ліцеїв, професійно-технічного училища РАЕС, Заболотівського, Цмінівського та Сапачівського ліцеїв. Під час навчання старшокласники дізнались про роботу атомників, їхні професії, а також побували у цехах підприємства.
Проект «Ядерна школа», напевно, найцікавіше, що сталося зі мною цього року. І я цілком задоволена, і мої очікування е, справдились. І дякую за таку можливість, і хочу побажати надалі проводити такий проект, е, тому що це, це цікаво для молоді.
Впродовж року для учнів провели екскурсії на промислові та зовнішні об'єкти Рівненської АЕС, брейн-ринг, молоді люди зустрічались і спілкувались з керівником та провідними фахівцями підприємства. Також стажувалися на різних посадах працівників станції.
Багато різних професій. Ядерна школа нам показала кожну з них, розказала, як працювати на цій професії, розказала більш детально про неї. Допомогла, може, визначитися в подальшому, на кого будеш іти вчитися, ким працювати. Ми мали змогу побути на місці керівника якогось з цехів.
Ядерна школа – це можливість більше дізнатись про атомну галузь, побувати на виробництві, поспілкуватись із фахівцями та зрозуміти важливість роботи атомника. Приємно, що нинішня молодь цікавиться атомною енергетикою, адже це фундамент держави, її добробут, розповідає головний інженер РАЕС.
Цікавляться будь-якими дрібницями, їм цікав сам процес. Вони розуміють, що атомна станція, я сподіваюся, що вони розуміють, це не тільки ядерний об'єкт, там працюють фізики і хіміки, це люди багатьох спеціальностей, які нам потрібні. Нам потрібні саме робочі руки для розбудови і відновлення нашої держави.
сорок дев'ять учнів навчальних закладів Вараської О Т Г отримали сертифікати випускників ядерної школи РАЕС. Основна мета профорієнтаційного проєкту – допомогти учнівській молоді у виборі професії та поширити знання про атомну енергетику.
Спеціальності, на які ми рекомендуємо, запрошуємо навчатися, звичайно, це атомна енергетика, це теплоенергетика, електротехнічні спеціальності. Але це не тільки вузи, не тільки вища освіта, професійно-технічна освіта також дуже цікава. У нас чотири з половиною тисячі з семи з половиною – це робочі посади. Тому робітники нам теж дуже необхідні. І повірте, що гарний випускник професійно-технічного училища, він виконає краще роботу слюсаря з ремонту, ніж випускник факультету атомна енергетика.
Проєкт «Ядерна школа РАЕС» реалізований за підтримки Рівненської АЕС та Українського ядерного товариства. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».